Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене дуже, дуже мистецькі, дуже цікаві, дуже відомі, оце, напевно, в першу чергу треба говорити, дуже відомі нам, вінницькому слухачеві, нам, вінницькому глядачеві і, звісно, вінницьким меломанам, музикантам. Ну і після Вінниці вже йде, йде, йде по всьому світу. Сьогодні у мене в гостях художній керівник, диригент Академічного камерного оркестру «Арката», заслужений діяч мистецтв України і культури Польщі, пан Георгій Курков. Пане Георгій, радий вас бачити.
Добрий день.
А також сьогодні в мене в гостях Вікторія, дуже скромно так, Вікторія Писаренко, вона е, скрипалька, вона артистка оркестру, вона прийшла на першу репетицію і сказала: добрий день, я скрипалька, я пройшла конкурс, напевно так було, я собі зараз видумую, і я тут буду працювати. Віка, я тебе вітаю.
Добрий день. Так, так.
От, ну, приблизно десь так воно було.
Саме так.
А, з першої репетиції Вікторія в оркестрі, з першої репетиції і ще продовжує працювати, і ще продовжує виховувати музикантів. Музична сім'я, е, її донька Емілія, вона перша скрипка е, камерного оркестру «Арката». Ми зараз про це будемо говорити, чесне слово. Так ось, е, Георгій Володимирович, логічно було би поставити запитання, коли і як нагадати нашим глядачам і слухачам, коли і як був організований е, тоді ще просто оркестр «Арка», камерний оркестр «Арката».
Він народився на асфальті.
Угу.
Тобто ми не були, ми не були ніде.
Була революція на граніті, а тут...
Просто-напросто, як то кажуть, попіл Клааса бив в грудь. І е, таке було, така була ситуація, що Вінниця велике за європейськими масштабами місто і немає професійного оркестру. Я маю на увазі камерного або симфонічного.
Угу.
Навіть е, колись в мене був конфлікт з керівництвом культури, що я закинув їм, що ви не дбаєте про культуру, бо е, в Європі місто не має оркестра, значить це не велике місто, це не культурне місто.
Угу.
Через це ми вирішили з однодумцями. Нас було тоді дуже мало, всього-навсього вісім людей. Перша репетиція у нас відбулася в залі, камерній залі пединституту, музпедфакультету. Е, пульти нам віддали оркестр ем ве де туди був, бо вони собі купили нові, а старі нам подарували.
Угу.
І таким чином ми почали. Почали на наступний день після дня народження Моцарта. Тобто двадцять сьомого січня дев'яносто третього року відбулася наша перша репетиція.
Добре відсвяткували день народження Моцарта. Ну так.
Так, ми
І позитивно, і...
справами.
Та.
І мені здавалося, що це якось символічно. Мало того, в нас ніби мав бути спонсор. Спонсором називалася фірма «Мета». І я подумав, мета – це наша, да, ціль, в яку ми маємо попасти.
Угу.
Через це арката, це є стрільба з лука і гра смичком.
Угу.
І я думаю, що ми в цю мету, тобто в ціль, попали.
Якщо зараз поміняти трішечки наголос, то Мета – це мега-мега потужний спонсор, і дай Бог вам такого.
<laughs> Пам'ятаєш першу репетицію, Вікторія?
Так, так.
Вісім чоловік, сім чоловік, десять чоловік.
Е, Вісім чоловік. Потім почали трошки приходити ще е, музиканти.
Угу.
Пам'ятаю, у нас навіть, по-моєму, стільців бу- було там е, нормально.
Ні, стільців було нормально.
Для, як кажуть завжди, стільців вистачає для віолончелей.
Так.
От вон, вони мають сидіти просто, да?
Стільців було для всіх.
Ну, сидячи грати.
Це велика подяка тодішньому декану факультету В'ячеславу Кузьмичу Лебедєву, який безплатно, абсолютно дозволив нам в вільний час працювати в цьому залі.
Угу. Дозволив. А ви були організатором, першим диригентом і продовжуєте бути художнім керівником і керівником і диригентом, Георгій Володимирович.
Так.
Чи була якась зміна?
Зміни не було, але ми запрошували диригентів різних. У нас диригували наші, наприклад, Наталія Анатоліївна Кременюк.
Угу.
У нас диригували запрошені з України, наприклад, Микола Дядюра, Олександр Дяченко, Мирослав Кріль. Ну, до речі, нами з задоволенням диригував Герой України, народний артист Мирослав Михайлович Скорик.
Мирослав.
І ми з ним дуже-дуже часто виступали, десь близько десяти концертів спільних у нас з ним було.
Угу.
І під його батутою, і, і він з нами грав як соліст декілька разів. І також були іноземці. Був і Вінстон Дан Фогель, і Хайнц Прамерс з Відня, був Єжи Кукля з Польщі.
Угу.
Так що було в нас різно. Але постійним диригентом так, ваш покірний слуга.
А як е, грати, як виступати е, під іншою орудою? Є різниця, Вікторія, відчуваєш?
Ну, в- в- наш, ну, тр- кожен диригент трактує по-своєму е, програму, твір чує по-своєму, але нам комфортно і зручно з нашим диригентом, але цікаво побачити і почути е, думки інших і грати е, з іншими теж цікаво.
Твори то одні, ну твори то знайомі, ноти так. Інших.
У нас була навіть програма, рік ми грали з іншими диригентами, ми готували цілі програми різ- з різними диригентами.
Угу. А інші диригенти, е, ви ж не їздили до них спеціально, вони приїздили. Вони...
Вони, вони приїздили.
Тобто це виходить так. Сидиш зі скрипочкою, в себе вдома, до тебе приїжджає диригент. Ну, про що? Я вас прошу. Да? Якесь от таке внутрішнє відчуття.
По-різному.
Ні?
Бувало по-різному.
Не напружувало?
Е, Бувало і напружувало, бувало і хвилювалися, але це все творче хвилювання, хвилювання і е, зацікавленість в тому, щоб зіграти, виконати е, так, як потребує, як вимагає майстер, який стоїть перед нами, все ж таки перемагало.
Угу.
І е,
І грали.
І грали.
Тут ще одне.
А.
Справа в тому, що в кожному оркестрі є навіть ще, ще така посада диригент-репетитор, той, який розучує матеріал з оркестром, і практично в кожному оркестрі заплановано зміна диригента протягом року.
Угу. Що значить заплановано?
Заплановано через що? По-перше, оркестр – це в основному стаціонарний колектив, той, який сидить на місці, бо у всьому світі, так скажімо, турне оркестрів – це дуже дороге задоволення.
Угу, угу.
Через це роблять, ну, по два диригента на місяць, або солістів міняють. Тобто треба міняти або диригента, або солістів, або артистів оркестру.
Угу, угу. Але це дуже дороге задоволення.
Бо Бо ти ж, ти ж звикаєш до цього місця.
Тому на...
Ти знаєте, це як в космос запустили, і щось треба міняти, бо...
От про космос я не знаю якось.
Ну,
От ще, ще, ще не знаю, ще не знаю. А, от ви вже сказали, ті їдуть туди, а ми туди, ну і так далі, так далі. Їдуть, я чіпляюся до слова їдуть, це гастрольна мапа, ми так кажемо образно. Я чудово розумію, що спочатку ковід, а потім війна дуже сильно змінили, або, сказати прямо і чесно, відмінили гастролі. Е, і тут я, е, дозвольте, я вживу таке слово не дуже, е, не дуже музичне. Е, як ви викручуєтеся? Чи має зараз академічний камерний оркестр «Арката», чи має зараз свою, хоча б мінімальну, е, от таку концертну, поїздну е, гастрольну мапу?
<laughs> справа в тому, що дійсно ковід і війна перекреслили практично все, всі зусилля, і відкинули нас досить таки далеко назад. Бо під час війни дуже багато у нас змінилося склад. Ну, так скажімо, на третину точно. І, щоправда, ми трошки їздили. Ми їздили до Хмельницького, ми їздили до Житомира з окремими камерними програмами. Це був такий у нас початок гастролі. До речі, в філармонії в нашій Вінницькій ми перші зробили ці виїзди.
Угу.
Потім інші колективи почали виїжджати. І це якось так активізувало взагалі і роботу, і якось і життя артистів теж.
Ви так дуже скромно зараз сказали, що ковід, а особливо початок війни, змінив склад.
Угу.
Я так розумію, що хтось виїхав, хтось приїхав.
Ну, багатенько людей виїхало. Угу.
Як оцей баланс вдалося відновити? Баланс інструментів, баланс, та навіть пультів, якщо так взяти, кількісний баланс. А чи навпаки зараз ще когось потребуєте? От як?
У нас камерний оркестр «Арката» укомплектований практично повністю.
Так.
З самих, самої першої репетиції у нас лишилася одна Вікторія Марківна.
Е, всі інші були вже трошки пізніше, там на, з другої, з третьої, з четвертої і так далі. З першої вона єдина. Але в нас є повністю всі партії укомплектовані, і молоді багато, і, звичайно, молодий концертмейстер, з скільки Міла вже?
тридцять.
Ні, я маю на увазі, <laughs> скільки вона концертмейстером, да, вже років чотири.
А скільки вона вже концертмейстер? Е, ну, вже, да, да, чотири роки.
Чотири, п'ять, ще до війни змінилося, да, як поїхала Лена.
Угу.
Тобто у нас концертмейстери помінялися. Багато у нас було. Десь душ п'ять.
Да, мінялися, мінялися, ми це бачили.
Да.
А, Вікторія, наскільки відчутно е, зміна, бо це ж інші люди, інша школа, інше звучання інструменту, інша, е, можливо, навіть і система звуковидобування, то, що називається інша школа. Як і взагалі війти в струнний, дуже-дуже такий енергетично затратний, я би навіть сказав, оркестр е- достатньо важко. Як люди входили?
Ну, ви знаєте, ми навіть проблем не помічали, як входили люди. Діло в тому, що весь час з кожною репетицією людина, яка має з нами грати і бажає з нами, прагне грати, вона підлаштовується щось, ми чуємо новеньке, приходить багато молоді, вони вже трактують зовсім по-іншому, і навіть школу, може, мають іншу, бо їздять і по майстер-класах, і обмінюються попитом викладачі один з одним.
Угу.
Щось вивчають, навчаються чомусь в нашому оркестрі, але,
Є кому за цим слідкувати. Як ти граєш, як ти розумієш тут?
ну, я думаю, що все рівно, хоча молоді приходять і змінюються оркестранти, я думаю, що е, традиції, традиції гри, вони залишаються, тому що е, е, інтонація, штрихова в основі, інтонація, штрихова техніка, е, але все вдосконалюється.
Угу. В основі. В основі. Про молодих. Я знаю, що у вас є навіть окрема програма. Ви і підтримуєте молодих, ви і даєте можливість вийти на сцену, а молодим виконавцям грати з оркестром – це і дуже престижно, і дуже-дуже відповідально. При тому, при всьому, що практично вони всі інструменталісти. Декілька слів про ваше ставлення, вашу програму саме до молоді.
Скажу вам так, тридцять перше травня це завжди були якісь спогади і було якесь погляди в майбутнє. Бо обов'язково солістами у нас з першого концерту була і досвідчена Оксана Бревка, і тоді зовсім юна Катерина Куркова. До речі, якраз на першому концерті ми виконували ре мінорний концерт Баха. Так що це, напевно, спогади. Хоча е, зіграв, це вже четверта, по-моєму, людина грає з нами цей концерт.
Угу.
І е, кожного разу ми обов'язково в цей день включаємо молодь. Мало того, якщо зараз подивитися на тих молодих, з якими ми грали, з дитинства, наприклад. Максим Гринченко,
Вони вже
Угу.
концертмейстер, концертмейстер Національного симфонічного оркестру.
досвідчені музиканти.
Кирило Бондар, вже концертмейстер камерати, заслужений артист України. Хто ще в нас був?
Віталій Козицький,
Віталій Козицький, який, з яким ми колись грали в Одесі, він теж вже керівник ансамблю і лауреат міжнародних конкурсів і так далі, і так далі.
Угу. Міжнародних, так.
Той самий Максим Гусак, який грав з нами Петю і Волка колись, зараз є диригент і художній керівник президентського національного оркестру.
диригент,
І можна перераховувати безліч когось, я, можливо, забув. Андрій Олександров теж грає в Національному симфонічному оркестрі.
Угу.
Тобто це такий поштовх для дітей, для того, щоб вони, ну, по-перше, вкусили запах
відчули себе.
Угу.
куліс, відчули на собі взагалі, що таке є сцена, як на неї виходити, мало того, як виходити на серйозну публіку, не просто прийшли батьки, поаплодували десь там, а все ж таки вийшли, і це платний концерт, хоча вони виступають безплатно, бо для них це просто надзвичайна якась мотивація для подальшої праці над собою, виступ з оркестром.
Угу. Угу.
Я це по собі знаю. Бо я в оркестрі, наприклад, не тільки диригую, я інколи граю соло.
Інколи ви і сидите в залі, і дуже сильно нервуєте, це мені видно. Нервуєте і переживаєте, і бачите.
Ні, коли я сиджу в залі, я в основному отримую задоволення.
Коли є можливість, ви кричите найголосніше.
Після виконання.
<laughs> Є таке, є таке.
Так, це таке
Георгій Володимирович, чи має оркестр «Арката», наприклад, свої записи?
маємо.
Має. Е, де, в мер... Вони є в мережі?
Значить, дивіться, в нас є колись до п'ятнадцятиріччя оркестру ми зробили компакт-диск. І у нас ще декілька цих примірників є. Але дуже багато записів є в YouTube.
І зараз ще в нас з'явилися звукорежисери, які можуть трошки підрихтувати цей запис, який відбувається живий.
Угу.
Все, все ж живі записи. Бо е, пластинку ми писали декілька разів, потім мастерили, потім зводили і так далі. А в Youtube це живі, в основному відеозаписи, і деякі з них дуже якісні і гарні.
Угу.
Маємо.
Тобто є і можна подивитися.
Багато, дуже багато. Можна дивитися, да.
Е, Вікторія, скажи, будь ласка, відчуття, коли е, працюєш наживо, коли працюєш для е, живого глядача і слухача, і коли треба працювати в студії, коли тільки стіни, ну от як у нас, от. І потім ще один дубль, потім ще один дубль.
Е, мені здається, що в залі відповідальніше. Мені здається, ну, я б не сказала, що в студії простіше, але мені здається, що в залі, коли приходить слухач, там зовсім інші е, і емоції, і е, мені здається, що теж відповідально.
В студії простіше? Ну там тільки один дубль. Там не скажеш, почекай секунду, дай.
Ну, там один.
Хіба що якщо це буде біс. <laughs> То от на біс можна.
Все одно, як не можна зайти в одну і ту ж саму річку, то одне і те саме, один той самий твір, один той самий диригент, одні ті ж самі артисти, одні той самий зал абсолютно буде різне, навіть якщо цей біс через хвилину після, після першого виконання.
Угу. Один дубль. Угу, угу, угу.
Абсолютно інші емоції, інший посил, трошки інакше б'ється серце і зовсім інша музика. В цьому, в цьому і, як то кажуть, і смак, і цимес е, живого виконання, що це відбувається зараз тут і все.
Угу.
А потім все вже буде, так, так скажімо, так, зліпок з того, що було в залі.
Ну, тому і має цінність музика наживо, концерти наживо, приходити, слухати. Я е, ще раз хочу зупинитися на цій цифрі тридцять один, тридцять перше травня. Я думаю, що всі знають, але все одно я мушу це проговорити. тридцять першого травня – це традиційне день народження е, нашого рідного Вінницького академічного камерного оркестру е, «Арката». А, цього року це не виняток, і також тридцять перше число, це день народження. Я звертаюся зараз до глядачів і слухачів. А що на день народження несуть, ви знаєте, що несуть музикантам, ви знаєте, з якими словами виходять на сцену, ви знаєте, але вас все одно на сцену ніхто не пустить. Але тим не менше, приходьте і аплодуйте. А ще одне, це вже таке крайнє е, запитання. Чи є в оркестру «Арката» якісь свої абсолютно такі символічні речі стосовно а, саме святкування дня народження, саме от, навіть не стільки дня народження, скільки тридцять першого травня? Чи є якась символіка, чи є якісь, ну, традиції, обряди, можливо?
Можливо, це обряди, можливо, забобони. <laughs> Справа в тому, що перед першим концертом була злива. І завжди, коли е, перед концертом йде дощ, всі зразу радісно сприймаються, а, значить, концерт буде вдалий, дощ є.
Значить, все нормально.
Але коли дощу нема, теж е, все нормально відбувається. Оце е, єдине, єдине таке. Ну, і є ще одне. У нас є одна солістка, коли ми десь їдемо, і автобус рушає, вона має голосно крикнути «З Богом, Парася!»
Угу.
Весь оркестр аплодує, кричить «Браво!», і тоді поїздка наша буде вдалою. Коли вона забуде сказати цю сакраментальну фразу, то, можливо, будуть якісь, якісь пригоди.
Пригоди.
Наприклад, крутитися на одному місці, як в погребищі ми колись шукали сорок п'ять хвилин техніку, меди-, медичне училище.
Угу.
Це було так. Так що оце дві таких речі, яких ми дотримуємося постійно.
Є, значить, є все-таки якісь певні забобони і є щось таке, щось таке містичне, містичне, ну, більше традиція.
Ну, це традиція, так скажімо, не, не забобони, але традиція.
А художній керівник і диригент Академічного камерного оркестру «Арката», заслужений діяч мистецтв України і культури Польщі Георгій Курков, а також з першого дня е- скрипалька, артистка цього оркестру Вікторія Писаренко сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А ті, хто нас зараз подивився, я маю на увазі рідні і близькі взагалі оркестр, можете вже аплодувати. Ми закінчили, біса не буде. А всім нашим глядачам і слухачам я кажу, залишайтеся разом із нами. Е, за декілька хвилин ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а за декілька хвилин ми продовжимо нашу програму.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.